Через сильні пориви вітру на Вінниччині падають дерева. Так, на автошляхах Іллінці-Липовець, на об'їзній дорозі Львівського шосе та у Гайсинському районі через падіння дерев було заблоковано рух автотранспорту. Бійці ДСНС розпиляли стовбури та прибрали з доріг гілля. Шквальний вітер може спричинити пошкодження ліній електропередач, рекламних щитів та старих дерев. У Вінниці вже були випадки, коли через падіння дерев гинули люди. 7 лютого синоптики прогнозують погіршення погодних умов та пориви вітру від 15 до 20 метрів на секунду. У зв'язку з цим оголошено перший рівень небезпеки – жовтий.
Рятувальники радять не ходити повз розлогих дерев, великих рекламних конструкцій та ліній електропередач, а також не паркувати свої автівки поблизу них. У побуті ж рекомендуємо балконні рами, які відкриваються назовні, не залишати відкритими, тому що дуже часто поривчастий вітер їх зривають, вони падають і становлять загрозу для перехожих.